Друзі, всім доброго вечора! Всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде отаке цікавенне відео із рубрики «Розпаковка». Хе, зараз показую. Так, дивіться, шановні мої глядачі, всім вітання на каналі ще раз. До нас приїхала така офігенніша посилка. Дві, два ящики. Термобокс приїхав. І ящичок. Е, посилка приїхала з міста Київ. Від е, нашого дуже гарного знайомого, від Сережки Карповича. Сережка Карпович — це акваріуміст. Е, гарна людина. І має свої власні зоомагазини. Е, ми в нього неодноразово, як кажуть, купуємо продукцію, яка потрібна для наших акваріумів і не тільки. Тобто в нього все, все в зоомагазинах є, е, починаючи від, як кажуть, від павуків і закінчуючи рибками. Тобто все. Все-все-все. Котики, собачки і вся інша, як кажуть, екзотика. Так що я залишу посилання, чи вірніше залишу проф... в описі посилання на профіль Сереги. Ви зможете зайти, попитати по той чи іншій якійсь позиції товару, домовитися, замовити. І я вам скажу так, ви будете дуже задоволені якістю обслуговування, якістю товару. А до нас, зокрема, прийшла посилочка від нього ж таки. <laughs> Е- Термобокс, термобокс цей до нас приїхав з якою метою? З якою, з метою тією, що якщо ми будемо переганяти Сереги рибку, тобто ось почнеться весна, почнуться, як кажуть, продажі риби, почнеться движення акваріумістики і почнеться ганятися рибка. <clears throat> З Охтирки на Київ, з Києва на Охтирку. З Охтирки на Київ, з Києва на Охтирку. І так по кругу, як кажуть, да? Правильно, правильно. І от почнеться движення з продажу. І от, щоб нам це було все набагато зручніше, Серега нам прислав отакий чудовий, тобто запакував всю посилку в отакий чудовий термобокс. <clears throat> Тут у нас знаходиться все, що ми замовили. Ну і, блін, знаючи Серегу, я думаю, що тут набагато більше, ніж ми замовили. <laughs> Так що давайте зараз ось за допомогою нашого помагатора. Не знаю, звідкиля починати різати, але <clears throat> щось почнемо. Серега пакує, як завжди, дуже шикарно, блін. От реально, друзі, ситуація така, що не знаю, звідкиля правильно різати. А як він взагалі відкривається? Я такий термобокс В принципі, я вже такий термобокс юзав, але без кришки. Я розкажу чому. Е, у нас є суші бари, і в них в таких те- похожих термобоксах приїжджає риба е, заморозка, тобто для суші. Лосось там, які там вони ще використовують. Піскарів, чи що, чи ні, <laughs> піскарів не використовують. Ну, коротше, я колись одного разу йшов біля їхнього, біля одного з суші барів і просто оці, оця сторона ящика була нижня. Е, лежала. Я зайшов, спитав, кажу, це ви комусь налагодили чи викинули? Ну, кажуть, викинули. А можна забрати? Будь ласка, беріть. І я забрав, кришки не було. Тобто, ну, без кришок. Ну, кришка це не питання, це купується будь-який пінопласт і робиться термобокс. Так що е, ми їх, в принципі, вже використали, відправили. Ці, ті термобокси. А тут а зараз приїхав отакий від Сергія Анатолійовича. Тепер ми його збережемо. Тут дивіться, до речі, фасочка, все як положено, щоб максимально було тепло. І тут в нас ого-го-го-го, йолки-палки, оце клондайк. Серік, це точно наша посилка? Щось, походу, не наша. Ядрена каламать. Вибачте, будь ласка. Ні, мабуть, наверное, закриваємо. І на цьому відео закінчуємо. Бо це щось не те, це не наша посилка. Та ні-ні-ні, жартую, друзі. <laughs> Починаю розпаковувати. Коротше, як завжди, Сережки, подгончики. Подгончики для наших котиків. Огонь! <clears throat> Серега балує наших котиків. Взагалі, Серега людина офігенна. Не в плані того, що він висилає різні ніштяки, в плані того, що, блін, вообще, ну, по спілкуванню взагалі. Людина просто золота людина. З ним можна об- об- йому можна довірити будь-яку тему, і з ним можна порадитись і як на будь-яку тему. Тобто людина, якій можна довіряти, ну, я чесно, без при, як кажуть, ну, без прибавляння кажу, як є. От дійсно людина, є такі люди, яким, з якими спілкуєшся і з, опа, з опаскою спілкуєшся, тому що ти відчуваєш, що людина нечиста, і вся інформація, яка від тебе йде їй, може бути використана, яка проти тебе. Є такі люди. А от з Серегою, коли спілкуєшся, От реально, блін, ти спілкуєшся і ти знаєш, що ця інформація, навіть сама е, потаємна, вона, вона ніде не вийде, окрім ось як між нами. Так що Серега просто людина супер. Ми з ним одного <laughs> разу познайомилися і е, на довгі-довгі роки будемо товаришувати. Так що, як завжди, блін, я не знаю, Серік, якщо ти дивишся це відео, від, тобі від котиків величезне дякую. Частину я, якщо можна, буду дивитися, що тут є. Частину я заберу на роботу, бо, як ви всі бачили, хто не бачив, е, я виставлю на каналі. В нас є на роботі котик, якого ми назвали Василь. Він приблудився до нас, і він у мене, як кажуть, під боком завжди. От чує мій голос, біжить, чую няв-няв-няв-няв-няв-няв, Василь, няв, іди, мій хороший, іди, мій хороший. І він біжить, і він знає, що я йому зараз щось дам, йому якийсь смаколик, і він завжди до мене, і він такий гарненький котик, на руки залізе, муркотить, такий чемний, класний котик. Так що я частину оцих смаколиків, що є, я заберу йому, якщо Серій, звісно, не проти. А ми продовжуємо розпаковувати. Е, давайте будемо якось отак ставити, чи я не знаю, викладати їх. Те, що ми розпакували, сюди наперед. Давайте туди будемо вкладати, а потім покажу. Це, це, це теж так само тема. Те саме Серік. Ти просто пушка. <laughs> Е, також, також це для котиків, для маленьких. До речі, для маленьких котиків нам також згодиться. Тому що у тьощі моєї є котики, кошенятка. І, і їй е, це буде як знахідка, тому що вони, ну, маленькі кошенята, вона годує. Так що буде це теж подар... подарчоночок. Блін, дофігіще всього. Дуже-дуже багато. Ну, я, звісно ж, заберу звідсіля з цієї пайки і Василю. Ось, до речі, такий котик дуже схожий на Василя. Точно похожий. І язик такий. <laughs> Хе-хе. Тоже заберу, по-любому. Тут теж, оп, вибачайте, розкидав. Розкидало. Розкидало. Ой. Це теж такі всякі смаколики. Лендор фірма, да? Лендор. Різні, різні. Для здорових. Оце Мейкун, да? Кіт називається Мейкун, по-моєму.
Це теж все. Це теж все їм. Боже, боже, це просто. Я не знаю, Серік, ти точно нічого не попутав? Блін, а сюди я навіть дивитися не хочу. Хе-хе. Я зараз вам покажу, ви самі побачите. Дивіться. Ядрить колобать, як кажуть. Скільки консерв. Блін, це ціла гуманітарка, це на весь район виходить, Серега. Це на весь район гуманітарка. <laughs> Ей, блін, а це ти, Серік, даєш, конечно. Шеба. Шеба, огонь. Шеба, огонь. Та ти що? Такий. Отакенький. Серік. Я думаю, що я поділюся ще й з тещою цими всіма, якщо ти не проти, смаколиками. Тут теж ось диви, Royal Canin. Це собака. О, це для нашого жука. Це для нашого жука. Це собачкам. Це вже віддільна тема. Ну і тут аж, звісно, шеба шеб. Боже, якби за мною зараз робили мої котики розпаковку, які зараз знаходяться не пойми де, то це було б, звісно, що то з чим-то. Зараз би кричали б: розпаковуй, няв, давай, дивіться. Боже, що робиться? Я потім отак крупний план зроблю. Це для собак. Якась смаколики, корм. Це все для собачок. Для таких. У нас такої собаки нема. У нас ще лучше. Бомба ракета. Так. Це теж, походу, для собачки. Щось таке мощне. Корм розвісний. Ну, а, пахне, сам би їв би, як кажуть. <clears throat> І знову, знову, знову. Знову, знову. Оці всі ніщачки. Серік. Ні, так не робиться. Це можна було, блін, на якусь круту ферму відправити. О, food home. Home food. Корм. Поїдять. Так що телятина, індичка та телятина, йо-моє, людям такого не роблять. Хе. Ей, блін, ох і Серега. Знову допаковка собачкам. Давайте е, ой, доб'ємо, як кажуть, що в нас є. О, Home food. Ого, який, дивіться, який котяра.
Йо-моє, це запас. <laughs> Серік, це десятирічний запас. Ось який теж котяра красивий. Дивіться. Красивенний котяра. Це десятирічний запас. Я тобі скажу. І тут такий котяра. Індичка лосось. Блін, так, таке до пива тема класна. А може, ніхто не, до речі, напишіть в коментарях. Хто-небудь е, рибячий корм вживав до пива? Якщо вживав, і скажіть, будь ласка, ваші відгуки. І чи можна буде нам вживати? Бо дуже ж таки багато всього. Хе. Так. А це що? Ага, що тут приклеєна якась консерва. Це теж exclusion. Exclusion. І консерва в подарунок. Блін, Серік, ти що, вирішив весь магазин нам від, віддати, чи що? Оце я не знаю, що вже. Це вже в нас. Це ого, курка. Це теж корм для собак. Це просто капець. Серік, куди мені його все дівати? <clears throat> Смаколик, це таке як хвіст. Смаколик для пса. Ми його одразу після відео дамо. Потім. Палички для котиків. Потім. О, це для Олі. Це для Олі. Для нашої Олі. Це Олі. Оля нас любить отаке солоденьке баунті. І, як кажуть, тихо, щоб не випало. І такі кошти, кошти. Серік прислав Олі кошти. Монетки, кошти. Це для Олі буде. Опа, на. Так, нашийник від бліх та кліщів. Собачки, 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 собачки. Жучку пойдет, аж бігом. Е, так, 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 що ж це тут ще? Я не знаю, надо дивитися. Я не знаю, Серік, з чого починати. Е, так, це ми замовили. Давайте тепер тема аква... Ні, підождіть. Тепер пішло наше замовлення. Тема а, е, котиків. Коротше, ми замовили по пів кіла корму для стерилізованих котів, для нашого Мотьки. І для загального, як кажуть, і для Мотьки, для Мотьки, для Маруськи, для загального використання. Це замовлення. А бонусів на порядок більше. Потім Серега нам прислав отакі неодимові магніти. Мощні, потужні, вони нам пригодяться. Потім покажу куди. Е, так, що це таке?
Ну, це я потім Сереги розпитаю. Таймер. Опа, таймер. Нічого собі. Ну, блін, це треба питати, а для що це і куди його, як? Це положив наверх на акваріум. Е, потом, о, Серик прислав світильник лінійний. Я так зрозумів, це фітолампа, він казав. Тільки немає шнурка, але ми його зробимо. У нас буде десь. Я планував взагалі-то зробити на розводні фітофільтр над, над одним з акваріумів. Оце в нас можливо буде як. Е, коротше, буде над. У нас буде на. Ну, зрозуміло, над рослинами світити. Треба. Та зробимо, що ж ми без руки. Потім Серега нам прислав. Що це таке? Ага, корпус для лампи. Коротше, колба скляна. Корпус з лампи ксилонговської. Тоже десь пригодиться. Непогана тема. Е, так, походу десь корм трошки просипався, чи що я так поняв, пластинчатий, бо. А може ні. Це ми замовляли Даяна, пластівці Даяна. Офігенний отакий корм, друзі, рекомендую, хто хоче, ну хто тримає рибу, отакий офігенний корм. Так що, будь ласка, ну, замовляйте, класний, дуже риби подобається, риба росте, риба розмножається. Куди його все класти? У-у-у. Гель охлаждающего разогревающего действия. Це я не знаю для кого. Гель. Для коней. Ну, може, в мене що заболить. Я ж як кінь працюю, так що, як варіант, мені це підійде. Хе-хе. Це теж подарунок був. Так, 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 так. Тепер пішло замовлення. Замовили ми отакий фільтр. Sansan G P нуль двадцять два F. Це на базі головки нуль двадцять два, але колба з мочалкою. Отакі теж фільтра. Продуктивні, безвідмовні, не шумні. Тобто ми замовили, все влаштовує. Ультрафіолетовий стерилізатор Xilong. Також це замовлення. Скільки? п'ять ватка. У нас є акваріуми, в яких трішки вода помутнівша. Будемо використовувати періодично час від часу. Це все буде, друзі, якщо цікаво, буде все огляд на каналі. На це все буде огляд на каналі. По-любому. Потім ми замовили е, поживні таблетки УДО Єрмолаєва. Удобрення Єрмолаєва. Таблетки, дев'яносто таблеток для кореневих рослин.
Е, і тридцять великих таблеток з залізо плюс. Це для наших рослинок. Отакі теми. Тоже будемо, зробимо огляд і покажемо, як ми їх приміняємо, куди ми їх закладаємо. Добре, друзі? Я оце не знаю, що це. Якісь пакети цікаві. А для чого вони? Це будемо питати вже в Сереги. А куди ці пакети приміняються? Та будь-куди, навірно, да? Три пачки пакетів. Раз, два, три. Ого. А оце саме тут цікава тема. Зараз ми з вами розпакуємо. Коротше, Серега тримає е, культуру трубочник Ізя. Ну і ми в нього, в принципі, замовили також цю Ізю. Кому, до речі, потрібно, питайте в нього. Я думаю, що він відправить. Е, термобокс <laughs> вообще пушка, ракета. Хе-хе-хе. Відправив він в отакі баночки. Баночка, баночка з пакетику, баночка з водичкою. Ага, бачите, трубочник увесь тут. Зараз ми його понесемо в будинок, будемо переселяти в лоток. Водичка трошки холоднувата, не знаю, дай Бог, щоб нормально доїхало все. Переохолоджена трошки посилка. Ну, подивимось, подивимось. Зараз відкрутимо, глянемо. Ну, трубочник. Ну, шевелиться, шевелиться. Так що я думаю, що нормально все буде. А ну, вам видно буде, зараз покажу. А ну, зараз спалах вімкнемо. Шевелиться він, шевелиться, ну, живий. Я думаю, що відій... відійде. Дай Боже. <clears throat> Оце такий перший ящик, друзі, розпакували ми. Ого. Пушка ракета, бомба петарда, да? Зараз це все збираємо назад. Ну, це вже буде після відео. Е- а зараз отой же ще в нас один залишився. А тут а нам приїхало, як кажуть, на закуску. <laughs> На закуску. Ми ж плануємо запускати акваріум, будемо робити запуск. Е, будемо тримати раків Яббі Вулкан. І, коротше, будемо робити максимально природні умови. Зараз. Максимально природні умови для їхнього утримання. Для цього нам потрібно, ну, купити дещо, да? І ми купили дещо. А це все ґрунт. <laughs> Друзі, дивіться, приїхав ґрунт. Не покажу який. Серега заклеїв його. Ну, коротше, чорний базальт. Оба, приїхало десять кілограм ґрунта. Чорний базальт не окатаний. Так що, е, начебто ми зробили з вами розпаковочку. Кому сподо... сподобалося, будь ласка, ставте пальчик уверх. Дуже багато ніщаків, дуже багато всього. Зараз приберемо це все діло. Бо в нас, як показала практика, побачити в шорцах тут інколи залітають мишки на розводню, то не досить буде красиво, коли поїдять оце все. Так що, друзі, всім величезне дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, хто не підписався. Так, трішки вам акваріума покажу. Е, хто не підписався, підписочка з вас. Репостик, коментар, вподобаєчка. І все в нас буде добре. Трошки отак вам покажу. Оп, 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 оп. Ну це буде наступне відео. Так що, друзі, всім до побачення. До нових зустрічей.